Пункт призначення – Польща. Саме сюди прибуває американська танкова бригада. Важка техніка в дорозі вже кілька днів і проїхала через усю Німеччину. Американська армія хоче подати чіткий сигнал, але у жодному разі не погрожувати Росії.
The brigade, and you see some of the soldiers here, they're trained, they're professional, and we are here, and it's a commitment by the United States.
Солдати бригади добре натреновані, вони професіонали. Ми тут, бо це обов'язок Сполучених Штатів.
Багато американських солдатів на кілька днів зупинялися у ФРН. Німеччина підтримує передислокацію близько 4 тисяч солдатів до Польщі, Болгарії, Румунії та країн Балтії.
Ich bin nach wie vor fest davon überzeugt, dass die Entscheidung der NATO nachvollziehbar war und sie war auch richtig, weil ich kenne die Situation in Polen sehr genau.
Я цілковито переконаний, що рішення НАТО зрозуміле і правильне. Я дуже добре знаю ситуацію у Польщі.
Ich kenne die Angst, die da besteht, vor allen Dingen nach den Dingen, die die russische Außenpolitik in den letzten 3 Jahren
Я знаю про страх людей, особливо після досягнень зовнішньої політики Росії за останні 3 роки, таких як, наприклад, анексія Криму та інших.
vollbracht hat. Ich denke hier an die Annexion der Krim und andere Dinge mehr.
Рішення посилити позиції НАТО на Сході ухвалили ще у 2014-му. У 2017-му воно досі актуальне. Німецькі політики стурбовані відсутністю прогресу у вирішенні конфлікту між Росією та Україною.
Dieser Konflikt muss gelöst werden, bevor andere Dinge gemacht werden.
Цей конфлікт необхідно вирішити, перш ніж рухатися далі.
Und dann gibt es viele Vorschläge unseres Außenministers, Rüstungskontrollgespräche zu führen, was ich für sehr sinnvoll halte, und andere vertrauensbildende Dinge zu machen und endlich das zu tun, was Spaß macht, nämlich den Reichtum der Völker zu vermehren, Handel zu treiben, Austausch zu treiben.
Є багато пропозицій від нашого міністра закордонних справ щодо контролю над озброєнням. Ті та інші речі для зміцнення довіри доцільні. І нарешті почати робити те, що цікаво, підвищувати добробут громадян, торгувати і поглиблювати стосунки. Ми хочемо співпраці з Росією, але зараз вона до цього не готова.
Das wollen wir mit Russland, aber dazu brauchen sie zwei und Russland ist im Moment nicht bereit dazu.
У НАТО переконані, ставлення Альянсу до Росії не зміниться, навіть попри симпатії нового президента США до господаря Кремля.